На початку 60-х років, у період тимчасового послаблення комуністичного режиму в Україні, виникає нове покоління національної інтелігенції, яке відоме сьогодні під назвою «шістдесятники». Вони виступали на захист української мови і культури, і одним із найактивніших діячів руху шістдесятників був Василь Симоненко.
Кінець 40-х, десь початок 50-х років, період саме такого сирітства того покоління людей, до яких належав поет Василь Симоненко, тому що це діти, народжені в довоєнний час, і це те покоління, яке увійшло в літературу українську в кінці 50-х років і розкрило себе на початку 60-х, і ми їх називаємо шістдесятники. Він є фактично такою найкращою, мабуть, розквітлою гілкою в українській поетичному дереві.
Симоненко писав такі пронизливі вірші, які не насмілювалися друкувати у відкритій пресі. Ствердно, потужно і переконливо він висловлював свою любов до України, до свого народу. Патріарх української літератури Олесь Гончар назвав Василя Симоненка витязем молодої української поезії. Він писав про нього так: «З глибини народного життя вийшла поезія Василя Симоненка. З мужності народу, з горя його, його звитяжної боротьби виспівалась вона. Звідси той дух непоборний, яким вона пройнята, звідси та розпашіла пристрасть, яка буяє в ній. Вітер часу не остудив Симоненкових поезій, вогнем душі жевріють вони і сьогодні, як і тоді, коли вперше так жагуче і неповторно вибухнулися у світ». Життєва дорога Василя Симоненка починається з невеличкого полтавського села Біївці. У старенькій селянській хаті 8 січня 1935 року народився майбутній український поет. Через ту непомітну і печальну хату пройшли голод і холод. Її не оминула велика війна і всі лихоліття ХХ століття. Батьки майбутнього поета розлучилися, коли йому був лише рік, і виховував Василя його дід Федір, який прекрасно вишивав рушники і розповідав онукові про українське історичне минуле. Вірші Василь Симоненко почав писати ще в школі. Мрія працювати з мовою і для людей визначила вибір його професійного шляху. У 52-му році він вступив на факультет журналістики Київського державного університету. Студентські роки були для юнака періодом остаточного формування особистості і світоглядних позицій, які вилилися потім в патріотичній поезії. Після закінчення університету у 57-му році молодий журналіст поїхав працювати в редакцію обласної газети «Черкаська правда» літературним працівником відділу культури. Через 3 роки перейшов на роботу до обласної молодіжної газети «Молодь Черкащини», а невдовзі стає власним кореспондентом Київської робітничої газети. Писав журналіст Симоненко багато та друкував твори інших, бо свої друкувати соромився, вважаючи їх ще недосконалими.
Але саме в цей час він написав найкращі свої вірші, які розмножувалися в рукописах і поклали початок українському рухові опору 60-х-70-х років.
Я пам'ятаю, будучи студентом, з Черкас навчався один із журналістів, заочник, який приїжджав на сесію, і він привозив ті неопубліковані вірші Симоненка, давав нам, студентам, ми передруковували на машинці, і по колу, по всіх курсах ці поезії ходили. І, ну, я думаю, що його вірші в якійсь мірі наш курс, світогляд нашого курсу формувався під цим впливом Симоненка, в тому числі і мій.
Перша поетична збірка «Тиша і грім» вийшла 62-го року. Вона видавалась дуже довго, до того ж із вилученням окремих віршів і цензорським втручанням. Тому задоволення від неї автор не мав, хоча її схвально зустріли читачі і критики. Вже тоді було зрозуміло, в літературу прийшов самобутній поет з великим потенціалом. «Тиша і грім» стала першою і останньою книжкою поета, яка вийшла за його життя. Тому що вірші Симоненка тематично становили сатиру на радянський лад, викривали її антинародну сутність, намагання стерти все українське і нав'язати російське. Окрім того, поет оспівував тяжку долю українців, особливо селян, і висловлював любов до своєї батьківщини. Навесні 60-го року в Києві під впливом хрущовської відлиги утворився клуб творчої молоді. Симоненко був його активним учасником. Охоче їздив Україною, зустрічався з молоддю, намагався пробудити в неї національну свідомість. Згодом він став членом комісії з перевірки інформації про масові розстріли в катівнях НКВС і пошуки місць поховань жертв сталінського терору. Разом із художницею Аллою Горською, яка пізніше стане активною українською правозахисницею, вони об'їхали багато сіл довкола Києва, опитали сотні людей. За їх допомогою були встановлені таємні безіменні могили жертв сталінізму на Лук'янівському і Васильківському кладовищах в Биківнянському лісі. За участю Василя Симоненка було написано звернення до Київської міськради із вимогою оприлюднити ці місця і перетворити їх на національні меморіали. Міськрада взагалі залишила цього листа поза увагою, а поет опинився у сфері особливого зацікавлення відповідних державних органів.
Документи про Василя Симоненка проходять у контексті діяльності і антирадянських націоналістичних груп, у контексті розгляду справ осіб з приводу проведення ними антирадянської агітації і пропаганди. Дуже очевидно просліджується заборона на його творчий доробок, адже Симоненко вважався ідеологом і прапором боротьби проти радянської влади.
Ім'я Василя Симоненка фігурувало і в загальних донесеннях про діяльність української інтелігенції.
Є короткі анотації, короткі довідки про загальну ситуацію в країні, де також згадується Василь Симоненко. Зокрема, говориться, що спочатку між ними, йдеться про представників інтелігенції, велись розмови про те, що нібито в Україні має місце відхилення від ленінських національної політики, обмеження української мови, русифікація, розповсюдження неопублікованих в ряді випадків ідейно порочних творів Ліни Костенко, Вінграновського, Івана Дзюби, Василя Симоненка, Івана Драча та деяких інших молодих літераторів.
Влітку 62-го року поета жорстоко побили працівники міліції на залізничній станції в місті Сміла Черкаської області. На думку друзів, це побиття було не випадковим. Відтоді і почало погіршуватись здоров'я поета. З весни 63-го року хвороба Василя Симоненка постійно загострювалася. Невдовзі лікарі повідомили родині жахливий діагноз – онкологічне захворювання нирок. Зробили операцію, але безрезультатно. Василя Симоненка не стало 13 грудня 63-го року. Його поховали у Черкасах. На гранітному пам'ятникові викарбовано рядки із славетної пісні митця «Лебеді материнства». Можна все на світі вибирати сину. Вибрати не можна, тільки батьківщину. Але твори Василя Симоненка дошкуляли радянській владі і після його смерті.
В архіві зберігається надзвичайно чудовий, цікавий і дуже цінний документ. Це доповідна записка прокуратури УРСР і КДБ УРСР від травня 1966 року, в якій дається повний детальний аналіз української націоналістичної преси. Мова йде про роль Василя Симоненка не лише на території України, роль його особи і його творів не лише на території України, але й за кордоном. Тут говориться про те, що твори Василя Симоненка, які зі зрозумілих причин не могли бути надруковані в Україні, вони дуже широко друкувалися за кордоном.
Розпорошена поетична спадщина поета в рукописах збиралася вже в 80-х роках минулого сторіччя.
У фондах Музею літератури України є безцінний експонат, який названий «Головний зошит Василя Симоненка».
Він творився з кінця 61-го по жовтень 62-го року, 10 місяців. Серед цих хрестоматійних речей, перш за все, кидається в вічі така програмна річ, як «Україно, п'ю твої зіниці». Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік, буду, мамо, гордо і вродливо з тебе дивуватися повік. І ось хрестоматійне: ради тебе перли в душі сію, ради тебе мислю і творю, хай мовчать Америки й Росії, коли я з тобою говорю.
Нехай мовчать Америки і Росії, коли я з матір'ю говорю. І це було сказано в глухі часи, хрущовські і так далі. І для цього треба було, звичайно, мати поетичну мужність. Він, безперечно, її мав, і він записав золоту сторінку в історії української поезії.
Визнання поета прийшло після його смерті. У 95-му році Василю Симоненко посмертно присуджена державна премія імені Тараса Шевченка. Збірки його віршів перевидаються великими тиражами. Твори поета увійшли у навчальні програми українських шкіл. Багато з них покладені на музику. Пісню на його вірш «Лебеді материнства» свого часу виконувала відома американська українка Квітка Цісик. Поезія Василя Симоненка незримо брала активну участь у суспільних подіях останніх років. Його вірші неодноразово лунали зі сцени Євромайдану з уст незмінного ведучого революції Євгена Нищука. Він палко декламував рядки поета-патріота. «Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ».